двадцять одна тридцять два, неділя вечір. Я йду ще мороженое шукати, м'ясо шукати, овочі шукати, фрукти, бо в мене сьогодні бучачики ночують. Це я ще раз говорю про те, що мені так посрать на те, що пишуть про мене деякі нехороші люди, розказують, що я заробляю на бучачиках, що я краду гроші, що в мене всі гроші в офшорах. Обидно. Неприятно, больно. Но ми це переживемо. Саме головне, знаєте, серед хряків, свиней, тварей, гря- грязі, мразі і гнид, не знаю, воші, е, внутрішній гнид, оставатися чоловіком, порядочним чоловіком. Вообще, людиною залишатись, людиною, бо сьогодні це, оказується, вимираючий вид. І все. От я в футболці, десять вечора. Іду обкрадати дітей з Бучі. А чому мені должно бути неприятно? Чо, чо мені должно бути приятно читати про себе такі гадості? Ви б собі таке дозволили б, якби ви від душі, від серця робили для людей все, що ви можете, а вам би писали, та там заложені свої лічні меркантильні інтереси. Це може говорити тільки людина, яка вже для себе це заложила. Зла не хватає. Що такі люди злі? Откуда столько желчи, говна, дерьма, злости? Я не можу понять, хто вас родив, де вас робили, де вас клепали таких. Там і оставайтесь.